Пальчикова гімнастика метелик. Давай зараз потренуємо наші рухи. Долоньки ось так постав, а тепер отак схрести. І рухаємо долоньками так, щоб пальчики були прямі. Добре? Спробуй зі мною. Ось так. А тепер повторюй рухи за мною. Я біжу, біжу по гаю, я метелика піймаю. А метелик не схотів, геть від мене улетів. Добре? Давай ще раз. Я біжу, біжу по гаю, я метелика піймаю, а метелик не схотів, геть від мене улетів. Добре, молодець!